Приготування колотуші з сиром беруть домашнє жирне молоко, яке виливають у казан або каструлю з товстим дном, ставлять у піч, пражать до світло-коричневого кольору. Під час праження опускають тарку кілька разів, виймають з печі, охолоджують, вливають сметану домашню жирну для заквашування. Під час заквашування протягом 6-12 годин перемішують кілька раз. При подачі домашній сир заливають охолодженою колотушею і подають.